Вітаю, друзі! Ви на каналі Wake Up Media. Мене звати Тарас Клок. І сьогодні ми з вами поговоримо про фільм Курта Віммера, американського режисера і сценаріста «Еквілібріум». Спочатку кіно може сприйматися як черговий клон «Матриці», але насправді запозичення простежується лише в костюмах трішки, можливо, в бойових сценах. Скоріше, «Еквілібріум» більше має алюзії на антиутопії. Світ, в якому живе головний герой в фільмі «Еквілібріум», називається Лібрія. Це нам нагадує дуже багато антиутопій, згадаємо основні, які рекомендуються також для прочитання. Це «Ми» Євгенія Замятіна, це тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий Джорджа Оруелла, це чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом Рея Бредбері, також це можна назвати «Дивний новий світ» Олдоса Хакслі. Основні. Можливо, ще режисер надихався фільмом «Згадати все», який засновувався на роботах Філіпа Діка. Незважаючи на екшен і на спецефекти, в самому фільмі немає ні повстання роботів, ні повстання штучного інтелекту, як Скайнет Термінатору, немає ніякого зомбі-апокаліпсису. Все набагато простіше. Лібрія – це світ після Третьої світової війни, де, щоб не було Четвертої світової війни, домовилися зменшити емоційність людини і взагалі відмовитися від емоцій, робити тільки те, що каже держава. Такою країною керує вождь. А народ, або можемо назвати це не народ, а в певній мірі натовп, який складається із населення Лібрії, постійно вживає наркотик лібріум, що також відсилає нас до Олдоса Хакслі, для того, щоб свою совість, так би мовити, утихомирити, тобто заглушити свою совість, заглушити свій тверезий глузд і діяти тільки в інтересах партії, в інтересах великого вождя. Звісно, як в кожній антиутопії, або майже кожній, є опозиція, є підпілля. І в підпілля поступово приходить головний герой, це член спецзагону Тетраграматон Джон Престон. Поступово він починає відхилятися від ідеології партії і великого вождя і розуміє, що знищувати мистецтво і приглушувати людські почуття є не така вже хороша ідея. Еквілібріум не є суто якимось науково-популярним чи науково-центричним фільмом. Там немає якихось соціологічних даних.
Навпаки, скоріше режисер хотів показати повстання проти колективності, проти партійності, показати, що кожна людина є унікальна і кожна людина є індивідуальна. Колективність тільки навпаки погіршує суспільство і погіршує розвиток людський. У фільмі влада зомбує населення, чи, як би я навіть сказав, натовп за допомогою пропаганди, великих екранів і реклами. Тому населення досить, м'яко кажучи, пасивне. Воно не, не, не прагне жодного повстання. І разом з тим режисер зосереджується на демонстрації людських емоцій і почуттів. Саме слово «еквілібріум» взагалі означає рівновага. Курт Віммер хоче показати, що емоції, почуття надзвичайно необхідні, але потрібна рівновага між ними. В повній мірі це демонструється в фільмі. Багато є екшн-сцен, навіть сцен рукопашного бою, яке так переплітається із музикою Людвіга ван Бетховена, це, зокрема, дев'ятою симфонією, першою якраз її частиною. Це також є вірш Джона Батлера Єйтса, є різноманітні картини, там демонструються, і тому його не можна аж ніяк не назвати простим таким, скажімо так, фільмцем заради розваг, щоб поїсти попкорну. Ні. Це набагато, в певній мірі, глибший фільм. Відмічу операторську роботу Діони Бібі. Також всі актори молодці. Безумовно, одна, в певній мірі, з кращих ролей Крістіана Бейла. Незважаючи на екшен, в повній мірі демонструється драма головного героя. Також Емілі Вотсон і інші актори справилися вдало. Також ми бачимо в фільмі, для багатьох, хто любить екшен, є різновиди, цікаві різновиди бою, деяка нереалістичність щодо так званих ган-ката, тобто певних формальних комплексів за допомогою вогнепальної зброї і інколи катани, яка показана, бойові сцени там дуже хороші на свій час. Еквілібріум можна назвати в певній, навіть не в певній мірі, а в повній мірі інтелектуальним бойовиком, тому що тут дуже багато екшену, бойових сцен, але разом з тим фільм на декілька рівнів краще, ніж «Голодні ігри» знамениті, там, наприклад, різноманітні дивергенти, різноманітна підліткова так звана антиутопія. Тут показується дорослий світ, і, звісно, продовження не буде в еквілібріума. Так, але незважаючи на, на те, що фільм хоч і є інтелектуальний бойовик, це все-таки Масове кіно. Тому критики не оцінили «Еквілібріум» ні Канни, ні Венеціанський, ні Берлінале, ні Оскар. Але більшості людям він, звичайно, може сподобатися. Тобто сподобатись як і шанувальникам екшеном, де головний герой дістає два, наприклад, пістолети і починає розстрілювати всіх і все. Але також він сподобається тим людям, які шукають якихось алюзій на літературні, наприклад, твори, чи хочуть якихось смислів в фільмі побачити. Глядач, який вперше подивиться «Еквілібріум», звісно, може звернути увагу на алюзії, які використовує режисер, тобто антиутопії, які вже були згадані, Рея Бредбері, Хакслі, Оруелла. Спочатку він може подивитися, наприклад, ролики наші. В Wake Up Media на каналі є відео, присвячені Рею Бредбері і антиутопіям. Там коротко і стисло розповідається важливість цих книг для сучасного двадцять першого століття, і також чим вони можуть бути цікаві взагалі сучасній людині. Завдяки підлітковій антиутопії багато хто може подумати, що антиутопія досить несерйозний жанр. В творах, як ви розумієте, це зовсім не так, особливо з класичними антиутопіями, які я вже називав. Також ми можемо назвати вам, зокрема, і фільми з серйозним сюжетом і смислом антиутопічні. Це Blade Runner, той, хто біжить по лезу бритви, двадцять сорок дев'ять у дві тисячі сімнадцятому році, це фільм «Дитя людське» Альфонсо Куарона, це також фільм «Божевільний Макс» Джорджа Міллера. Багато є таких фільмів, зокрема, і назвемо «дванадцять мавп» Террі Гілліама, де грає ще чудово Брюс Вілліс в своїй, можна сказати, на піку своїх ролей. Чудово зіграв Бред Пітт і сюжет актуальний для сучасності. Тому дивіться фільми, читайте книги і дивіться також наші ролики, де ми намагаємося вам також надати деякі представників із кінематографії, із літератури, які будуть вам цікаві. Фільм «Еквілібріум», звісно, не ідеальний. Навіть шедевром, на жаль, не можна його назвати, але він, безумовно, хороший. В ньому режисер показує різноманіття масового бойовика, перестрілки, рукопашний бій, візуальні ефекти. Також знайомить глядача із культурними алюзіями, відсилками. В самому кіно можна знайти багато смислів, але перш за все цю рівновагу між емоціями і почуттями. Ви зрозумієте, для чого еквілібріум, ця гармонія і рівновага важлива. Вона в повній мірі демонструється буквально в одній сцені, з головний, коли головний герой дає відповіді на такому собі детекторі брехні. І після того йде екшн-сцена, але вся сцена разом з екшеном, трішки нереалістичним, вона все одно, коли ви її переглянете, зрозумієте, осмислена. Там показується якраз гармонія. Всім дякую за увагу. З вами був Тарас Клок, канал Wake Up Media. Переглядайте наші старі відео. Рекомендуємо переглянути по кінематографу, по подорожах, наприклад. Зокрема, можемо назвати вам «Дюну» Дені Вільньова. В нас є огляд, крім «Дюни», на «Матрицю» останню. Сподіваюся, що більше її не буде. Також у нас є огляд на серіал «Дарк», на «Містер Ніхто». Є огляди на історичний фільм «Остання дуель», тому буде цікаво. Ставте свої лайки, якщо сподобалось відео. Якщо не сподобалось, можете ставити і дизлайки. Обов'язково коментуйте, підписуйтесь на наш канал, переглядайте групи, наші, портал «Філософія та релігієзнавство». Ми є в багатьох соцмережах: TikTok, Facebook, Instagram, Telegram, тому ви можете нас знайти внизу під посиланнями. До нових зустрічей, друзі! Всього найкращого!